Вітаю, друзі! Сьогодні моє відео знову про капусту. Ось 3 дні тому я зробила перевалку своєї ранньої капусти. І на даний час вона виглядає в мене ось так. Вона тут має більше місця одна від одної, і я думаю, що почуває себе дуже добре. Але мова сьогодні не про неї. А сьогодні, друзі, я буду займатися своєю пізньою капустою, яку я висівала на початку березня на розсаду. Вона росте так непогано, але вже така доволі величенька, і мені здається, що їй тут тісно. Я її висаджувала з інтервалом 2 на 2. Бачите, розсадини не потягнуті, гарні, але все ж таки я думаю, що її настав час розпікірувати. Хоча я собі думала, що я буду вирощувати її в цих ємностях аж до висадки в відкритий ґрунт. Але сьогодні приймаю рішення, що все ж таки краще її пересадити окремо кожну в окремий стакан. Дивіться, яка велика різниця. Ці дві ємності були посіяні в один день, в однаковий ґрунт, то що різні сорти. Як росте тут капуста, а як росте тут. Розсада з ємності виймається чудово за допомогою цієї клейонки. Ось дивіться, ємність собі вільна. Я її всю витягнула одним комом. Дивіться, як тут гарно розрослась коренева система. Корінчики всіх є, тобто тепер буду акуратно зараз витягувати по одній розсадині і садити у стакани. Друзі, якщо посіяти пізню капусту на розсаду трішки пізніше, то все ж таки лайфхак з целофанкою у ємності дуже таки корисний. Але ємність ми далеко викидувати не будемо, адже тут позначені мої сорти, де який росте. Отож, приймаюсь за роботу. Ну от, друзі, роботу я закінчила. У мене вийшло тепер дуже-дуже багато капусти. Роботу почала ще за дня, а закінчила пізно ввечері. Ну, але нічого, сподіваюся, що капусточка моя гарно візьметься, і я її віднесу в тепличку. Накрию там під дуги, під агроволокно, і я думаю, що вона буде себе дуже добре почувати. Але поки пару днів постоїть у хаті, тому що у нас похолодало. Бажаю всім багатих щедрих врожаїв. На все добре!